Мене звати Надія, мій колега, напарник Микола. Ми працюємо у патрульній поліції, і ті поради, які буду давати сьогодні вам я, сподіваюся, що вони вам знадобляться. Ви вже дорослі учасники дорожнього руху. Я впевнена, що більшість із вас пересувається по місту самостійно, правда? Самостійно. Ми з вами знаємо, що у нас йде економія електроенергії і вулиці погано освітлені, водій дуже погано бачить людей, які виходять на вулицю. Як же бути? Давайте будемо шукати сьогодні відповідь разом. Людину у темному одязі на дорозі дуже погано видно, тим більше зараз, коли економія електроенергії, у нас вуличне освітлення відсутнє, водіям дуже важко побачити пішохода на вулиці. А наявність ось таких різних світлоповертаючих елементів збільшує видимість пішохода до ста тридцяти метрів. Тому не, ті, не тільки потрібно яскраво одягтись, та, тому що ми знаємо, що білий колір найкраще бачать водії, але саме наявність світлоповертаючих елементів збільшує цю видимість на достатню відстань, щоб водій зміг зреагувати вчасно і безпечно як для себе, так і для пішохода. Флікери самі по собі вони не світяться, вони світяться тоді, коли на них потрапляє світло фар і вони відбивають світло назад до джерела. І в світлі фар автомобіля вони стають яскраво білими. Якщо ми зараз, ну, спробуємо, у нас тут світло працює, якщо ви бачите, при тому, як потрапляє світло на світлоповертаючі смужки, вони змінюють свій колір на яскраво білий. Вони починають грати. Це рефлективна така тканина, з неї зараз і одяг виготовляють. Це можуть бути світлоповертаючі ось такі ем, самоклейки, з них можна виготовити самостійно флікер, наклеївши його на прозору П В Х-плівку і виготовити свій індивідуальний флікер. Я хочу продемонструвати, що це яскраві, круті, різноманітні аксесуари, які точно можуть підкреслити індивідуальність і будуть ну, точно надійно виконувати свою основну роль, відбивати світло і е, нехай світло переможе темряву. Це е, світлоповертаючі такі теж смужки, вони працюють е, скручуванням і надійно міцно чіпляються як на руку, так і на ногу, тому що фари водія світять знизу до гори, важливо, щоб вони починали розміщуватися якомога нижче. І далі з різних сторін по тілу їх треба розміщувати. На сумки, на рюкзаки. Такі браслети можна скрутити на сумочку, і вона так само буде там виконувати свою роль.
Хочемо зупинитися на тривожній валізі, яку ми рекомендуємо е, зібрати е, з батьками разом. І що ми рекомендуємо, що там було? Це в першу чергу пляшка води, ліхтарик, звичайно, Отак. Свисток, бо дитина може бути десь в якомусь приміщенні, віддалена від людей, можна, може кричати, але її не будуть чути. Тому можна буде просвистіти, і вона дасть знати, що вона там. Павербанк разом з перехідниками для зарядки телефонів. Ми радимо взагалі дітям менше користуватися під час відключень світла телефонами. Ми знаємо, що вони їх використовують більш для ігор, тому краще цей заряд економити для того, щоб ви були на зв'язку з батьками. І мінімальний комплект їжі, такої, що не псується. Ну, наприклад, протеїнові батончики і е, печиво. Можна додати ще туди сухофрукти, може якийсь мед в пакетиках, те, що буде корисно для і поживно. От такі речі, вони е, будуть давати можливість почувати себе більш впевнено.
Сьогодні стартує важлива акція «Не розгубись в темряві», яка стосується нашої малечі, тому ми намагаємось охопити максимальну аудиторію неповнолітніх, так як зараз в зв'язку з частими відключеннями світла, електроенергії, в темну пору доби малеча передвигається додому, рухається по темним місцям, тобто треба їх убезпечити за допомогою інформування правильних заходів щодо безпеки на вулиці та вдома. Саме сьогодні прийшли до цього в сімдесят сьомий ліцей, щоб познайомити дітей з заходами безпеки, як вдома, так і на вулиці. Цікаві поради щодо підготування до такої події, як відключення світла. Не панікуй, підготуйся заздалегідь. Все, що треба самою мати, це підготувати, зарядити телефон, ліхтарик, вода, їжа швидкого приготування або консервації. Тримати зв'язок з близькими і, якщо є необхідність, то зі спецслужбами, це поліція, Де Ес Ен Ес або швидка медична допомога.
І колеги повідомляли з приводу того, де ми мусимо зупинитися.
Мені цікаво було про тривожну валізку, як розказувала про е, безпеку, про, е, напевно, про як себе вести, коли відключили світло, про свічки.
Ви говорили про безпечні місця. Коли починали, я говорила про безпеку, що це стан людини, коли відсутні загрози. Вона відчувала відсутність загроз і відчувала, що вона в безпеці, потрібно дві речі.
Треба, коли відключили світло, не треба засипати зі свічкою.
Перше – це безпечне місце, а друге – це безпечний дорослий.
Треба її, треба її задути, коли лягаєш спати.
От зараз такий невеличкий інтерактив. Я буду називати вам місце, а ви мені скажете, хто в цьому місці буде безпечний дорослий.
Е, якщо є можливість купити генератор або якусь станцію.
Добре?
І головне не панікувати і не розгубитися.
Так, добре. Всі погоджуються, що найбезпечніше дорослий – це щось.
Я не знав, що світловибиваючі елементи бувають такі різні. Я думав, є просто тільки наклейки, а їх, оказується, мільйони і мільярди. Це шнурки дуже ефективні, мені здається. І наліпки. Я би наліпив собі на штани по три-чотири наліпки.
І все безпечно.
Темряву треба одягати світлий одяг або ці тейпи, щоб тебе бачили.
Де носитимеш її?
Ну, напевно, на руках буду або на ногах.
Покажи, як це буде. Отак. Ну все, будь помітною тоді, бережи себе, добре?
Що має бути в тривожній валізі? Для мене це сьогодні дуже актуально. Покладу туди павербанк, штекери. Сьогодні я дізналася про те, що ще має бути свисток для того, щоб можна було подавати додатковий сигнал. Ці поради допоможуть врятувати життя.